Жива ялинка – символ і абсолютний must-have Нового року. У різних країнах її прикрашають по-своєму. У Франції навіть вішають на стелю. І щороку сім'ями або поодинці люди шукають свою єдину новорічну ялинку, щоб напередодні свята будинок незмінно наповнювався тонким ароматом ялинових голок, дзвоном скляних куль і дзвінким дитячим сміхом. Про те, як вибрати правильну ялинку і зберегти її свіжість довше, ми запитали у експерта inmyroom, флориста Марії Зайцевої. Марія Зайцева – флориста, власниця салону «Віп Букет». Вона завжди в курсі останніх тенденцій у світі квіткової моди. Свої букети Марія збирає з особливою любов'ю і теплотою, адже вони створені, щоб дарувати радість і висловлювати потаємні почуття. Порада 1. Вибирайте за запахом, ялинок на ринку дуже багато, на будь-який смак і гаманець, якщо вам важливий аромат дерева. Зверніть увагу на сербську ялинку і піхту Фрейзера. Обидва варіанти дуже пишні і мають досить сильний ялиновий аромат. Сербська ялинка більш доступна за ціною в порівнянні з іншими варіантами схожої якості. Ялиця Фрейзера – найдорожчий варіант, але при цьому і самий пишний. Саме такими ялинками зазвичай прикрашають п'ятизіркові готелі, дороги і ресторани. Найпопулярніше новогодне дерево досі датська ялиця або ялиця, але у неї є два значних недоліки: відсутність запаху і несколько лисувата верхівка. В якості новорічного дерева потроху набирає популярність і сосна. Голки у неї довгі і м'які, дерево дуже пухнасте, запах відмінний, але за формою. На любителя трохи круглувата і, звичайно, зверніть увагу на нашу російську сибірську красуню. У неї і запах отличний, і найприйнятніша ціна. Порада 2. Огляньте голки при виборі ялинки, також як і будь-якого іншого рослини. Огляньте дерево на предмет фізичних пошкоджень і постарайтеся знайти екземпляр з цілими і пишними виточками, що потрібно враховувати якість голок, їх колір і присутствие на гілочках. Можна спробувати трохи потрясти дерево і подивитися, наскільки вона обсипається. У теплому приміщенні без води ялинки починають швидко сохнути, тому многі продавці, в тому числі у великих торгових центрах, зберігають ялинки на вулиці і порційно заносять в зал, але насправді занадто низькі температури для ялинок також шкідливі, вони можуть замерзнути і після потрапляння в тепле приміщення швидко обсипатися. Порада 3. Не шкодуйте води. Є багато засобів, що продовжують життя зрізаним рослинам, в тому числі і різні поживні суміші. Оновіть зріз дерева і стежте за кількістю жидкості, тому що вона дуже швидко зникає, а в підставці поміщається не так много води. Будьте готові до того, що за ніч ваше новорічне дерево може випити всю воду. У перші 1-2 тижні обов'язково треба доливати воду 3-4 рази на день. А якщо у вас жарко, ще частіше можна ще насипати в воду цукор як поживна речовина. Дуже важливо правильно вибрати місце для установки ялини, в якому разі не ставити дерево поруч з батареями і обігрівачами, ідеальним для нього буде прохолодне місце. Порада 4. Зверніть увагу на ялинки в горщиках. Такі ялинки бувають не вище метра і живуть роками. У салонах їх поливають і тримають в холодильнику, а влітку виставляють на вулицю. Якщо ваш вибір на цей рік ялинка в горщику, керуйтеся простими порадами, щоб ялинка дожила до весни, її можна було висадити. Наприклад, на дачі віддавайте предпочтення не большим і молодим деревам. Другий нюанс – є ялинки, вирощені в горщиках, а є ялинки, вирощені в землі і до нового року просто пересаджені в горщики. У других шансів дожити до весни менше. Якщо ялинка вище 1,5 метра, є велика ймовірність, що всередині помещення такое дерево швидко обсипається. Догляд полягає в поливі, еслесть можливість, оприскуванні і підгодівлі. Чудово, якщо є можливість після нового року помістити елку в провітрюване прохолодне приміщення, але не на вулицю. Сильні морози можуть зіпсувати кореневу систему і дерево загине. З настанням весни ялинку краще висадити в ґрунт. Там дереву буде куди комфортніше.